Літній майданчик посеред дороги. Одна з кав'ярень на Ольги Кобилянської поставила столики, які займають частину пішохідної вулиці. Відповідного дозволу у власниці закладу немає. Чи заберуть столики і коли, та чи заважають вони чернівчанам?
десятого квітня вранці до кав'ярні, яка поставила столики посеред вулиці на Кобилянської, з перевіркою прийшов інспектор з управління порядку та контролю з благоустроєм Чернівецької міської ради.
Протокол.
Продовжено. Яке, що це написано? Не продовжено оренду землі.
двадцять. Е, п- значить, Людмила Миколаївна, кажу вам, дивіться, що це є погодження управління охорони культурної спадщини міської ради.
Що? До двадцять четвертого року. Що? Да, да.
А тепер вам показую ваш паспорт прив'язки, тильну сторінку.
Ну, вот.
Це не паспорт прив'язки. Тепер зараз я вам показую паспорт.
Ну. А паспорт прив'язки зроблений для того, щоб ми зменшили...
Хвилиночку, щоб ми не було, щоб ми не, щоб ми не було.
з- Ну, я це все вже вияснила, не придумуйте.
На сьогоднішній день він, він ще не продовжений. Ось.
Так, звичайно, бо сесії немає.
Показую.
Да, мене б'ють.
Угу.
До двадцять третього року. Тобто він не діючий на сьогоднішній день.
Мене б'ють. Да, дивися, оце діюче, а це не діюче. До двадцять четвертого.
Угу.
Це погодження від управління охорони культурної спадщини.
Це вони пішли, знайшли спеціально, за що мене можна на даному етапі хоч якось, але наказати.
Просто за...
Тому що це не дається уже, ми давним-давно подали, чекається сесія. А сесія дається на узгодження оренди землі.
Ми просто перевіряємо наявність існуючих документів.
Ну так а навіщо? Ви ж розумієте, що сесії немає постійно.
Пос-, ну, на сьогодні, Людмила Миколаївна, на сьогоднішній день воно не дійсне.
Ну, бо ви таке, ви спеціально прийшли, це придумали, щоб якось мене типу перед кимось виправдати.
Під час обстеження інспектор виявив декілька порушень.
Під час обстеження вулиці виявлено розміщення столиків на пішохідній частині вулиці Ольги Кобилянської, ось на цю локацію, що ви бачите. Е, з'ясовано в розмові з підприємцем, що столики поставлені на період проведення робіт з монтажу літнього торгівельного майданчику. З огляду на зазначене, вказаній підприємиці було надано припис про усунення порушень законодавства в сфері благоустрою з вимогою в термін до одинадцятого числа прибрати столики та стільці.
В зв'язку з тим, що ми робимо майданчик, видно, так, тимчасово перенесли, гарно виклали столики для того, щоб це було красиво. Не поставили скопом, а зробили так, щоб це було приємно і взору. І, наприклад, людині, котра приїхала в наше місто тільки сьогодні або тільки щойно, щоб запам'яталося щось красиве і хороше. Є прохід е- з одної, з іншої сторони.
одинадцятого квітня кав'ярня повинна прибрати столики згідно з приписом, та не всім чернівчанам вони заважають.
В принципі, у нас по Кобилянській досить багато таких столиків, які знаходяться. Мені не заважає і хочеться побути в гарну погоду на вулиці, попити каву.
Ті, що жаліються, їм, їм, вони все, їм все життя вони жаліються. А кому добре, це добре.
Що не робить, що не робиться, все до кращого, все до міста, все для, для міста все краще.
То трошки поставили, поки ремонт йде.
Поки ремонт, то заберуть звідти.
зараз
Мені подобається, виглядає так по-літньому.
Теж подобається, але, можливо, не всім буде зручно проходити, і, можливо, комусь буде заважати.
Вони нам не заважають. Тобто проходити не заважають? Ні, не заважають, немає такого активного руху, щоб воно нам заважало проходити.
Ми ж розуміємо, що це така вулиця для прогулятись, для випити кави.
Моя думка, що вони мають бути, тому що люди для того сюди і ходять, тому вони мають десь відпочити.
Оренда тераси кав'ярні завершилася у дві тисячі двадцять третьому році. Власниця подала документи на поновлення до Чернівецької міської ради, аби зменшити площу через здорожчання оренди землі.
Дивіться, в тому році ми працювали з більш довгою, з довгим майданчиком. Нам дали дозвіл, ну це як на оренду землі, так? Але в тому, що така складна ситуація в країні, я вирішила зробити в цьому році меншу площу і ну, переподалась. Ще ми тільки чекаємо е, сесії, так, щоб було узаконено, ну, тобто оренда землі, але з меншою кількістю.
Під час бесіди було ще додатково з'ясовано, що даною підприємицею подано документи на продовження паспорту прив'язки. Однак, однак, як повідомив департамент урбаністики, станом на сьогодні паспорт прив'язки не продовжений. Тому було прийнято рішення про складання адмінпротоколу за самовільне розміщення літнього торговельного майданчика.
Євген Пасалюк, Діана Чігак, новини Сі чотири.